Та uh -huh. шаняться в гнізді. Ми повідкривали ротики. Ну ладно. І прощать їсти. Ага. Які то не гні чотири. Раз, два, три, чотири. Одне нас найбільше просить, десь поховалися. Тихенько полежать, зомбики, відкривають. Кажуть, дайте їсти, дайте їсти. Ось таке гнездечко у нас є на дереві. Таке пташеньотка. Стойка.